М? Я то думаю, що то молебень будемо брати три рази, ну, цей, благословенний, амінь. Ні, не псалом, я ще візьму Святий Боже. Святий Боже. А що, хіба не? Святий Боже, ну, тоді от. Ну, тоді може. Тоді стихірами Пасхи, тоді що, я псалом беру після стихір Пасхи. Добре.
Цей день нам Господь вишній дав, той день святий великий, Спаситель наш із гробу встав, царствує нам навіки. Чудо, чудо всіх чудес, істинно Христос воскрес, чудо, чудо всіх чудес, істинно Христос воскрес. Життя нам нове Бог дає, минула вже неволя, свобідно серце в грудях б'є, настала щасна доля. Чудо, чудо всіх чудес, істинно Христос воскрес, чудо, чудо всіх чудес, істинно Христос воскрес. Цей день то радість людям всім, той Божий день вітаймо, кріпімся днес і веселім, побідно поспіваймо. Чудо, чудо всіх чудес, істинно Христос воскрес, чудо, чудо всіх чудес, істинно Христос воскрес. Життя нам Бог з любови дав всім, дарує всю провину, а ми друг друга обнімім, любім свою родину. Чудо, чудо всіх чудес, істинно Христос воскрес, чудо, чудо всіх чудес, істинно Христос воскрес.
Благословенний Бог наш, завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах життя дарував.
Хай воскресне Бог і розбіжаться вороги Його, і хай тікають від лиця тих, що ненавидять Його.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Як щезає дим, хай вони щезнуть, як від вогню топиться віск.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Так нехай погибнуть грішники від лиця Божого, а праведники хай звеселяться.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Це день, що його створив Господь, тож радіймо і веселімся в нім.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах життя дарував. Бог наш пристановище і сила, помічник у скорботах, що вельми напали на нас, тому не будемо боятись, коли порушується земля, і гори обертаються в глибини морські. Зашуміли і порушилися води їх, порушилися гори сили його. Бистрі течії ріки веселять місто Боже, освятив оселю свою найвищий. Бог посеред неї, вона не порушиться, поможе їй Бог рано вдосвіта. Затривожилися народи, захиталися царство, він дав голос свій, порушилася земля.
Господь сили з нами, заступник наш Бог Якова. Прийдіть і побачте діла Господні, які чуда вчинив він на землі. Припиняючи війни до кінців землі, потрощив він лук і зломить зброю, спалить щит вогнем. Заспокойтеся, пізнайте, що я Бог, я прославлюся між народами, прославлюся на землі. Господь сили з нами, заступник наш Бог Якова. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Алелуя, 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 слава тобі, Боже.
У мирі Господеві помолімся, за мир з висот і спасіння душ нашого, Господеві помолімся.
Господи, помилуй. Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан святи Боже церков і з'єднання всіх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей і тих, що з вірою, благовінням і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За блаженнішого патріарха нашого Святослава, за преосвященнішого архієпископа митрополита нашого Кир Теодора і за преосвященного єпископа нашого Кир Димитрія, чесне пресвітерство у Христі дияконство, за весь причити людей, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережений народ наш, за правління і все військо, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб, як лук мідний, вчинити силу вірних Твоїх і укріпити десницю їх міцю сили Твоєї за перемогу над супостатами нашими, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб подати неослабну, незбориму і переможну силу і мужність Христу іменитому воїнству нашому на перемогу над ворогами і супостатами і всіма нападками їх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб сповнити сором і безчестям лиця супротивників наших, а серця їх сповнити страхом і жахом, і щоб ангел Господній гнав їх вражав, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вислухати крик Святої Церкви Твоєї, зітхання єдиновірців наших, і щоб вивести із тління життя полонених ворами і супостатами слуг Його, які в печалі і скорботах на нього взивають, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволися нам від усякої скорботи, гніву і нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самих себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Сповідуйтеся Господеві, бо Він благ, бо повік милість Його.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Обійшовши, обступили мене іменем Господнім, протистояв я їм.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Не умру, а жити буду і повім діла Господні.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Камінь, яким знехтували будівничі, цей став головою вугла, від Господа стався він, і дивний є в очах наших.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люд Твій. Слава Отцу і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Заступництво, перед яким благовіємо і з яким не осоромимося, не погорди благая молитвами нашими, всеоспівана Богородице, утверди православну громаду, спаси благовірних людей, укріпи в справедливості правління їх і подай їм з небес перемогу, бо ти Бога породила, єдина благословенна я.
Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром. Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром. Принесіть, Господеві, сини Божі, принесіть, Господеві молодих баранців. Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром. Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром. До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
Премудрість. Будьмо уважні.
Браття, кріпіться, Господі та могутності його сили, одягніться повну зброю Божу, щоб ви могли дати відсіч хитрощам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла й крови, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби піднебесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір і, переймаючи все міцно встоятися. Стійте, отже, підперезавши правдою бедра ваші, вдягнувши броню справедливості і взувши одною готовість, щоб проповідувати Євангелія миру, а над усе візьміть щит віри, яким здолаєте засити всі розпечені стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто Слово Боже.
Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, мир всім.
І духові Твоєму.
Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, майте віру в Бога. Істинно кажу вам, що хто скаже цій горі, двигнися, кинься в море, та не сумніватиметься у своїм серці, але віруватиме, що станеться те, що каже, буде йому так. Тому й кажу вам усе, чого будете просити в молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб і Отець ваш, який на небі, простив вам провини ваші. Коли ж ви не простите, і Отець ваш, що на небі, не простить провин ваших.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Дорогі в Христі, брати і сестри, Христос воскрес! Цей тиждень, який ми називаємо церковне богослужіння, який є світлим тижнем, тиждень, який є після Пасхи, після того величного, торжественного свята Христового Воскресіння. Ми впродовж посту себе готували до зустрічі з Воскреслим Спасителем. І ось цей час прийшов, цей час настав. Ми чекали так довго цієї неділі, неділя, яка нас перемінених зустріне з Воскреслим Спасителем. Той Воскреслий Спаситель, який прийшов, щоби наповнити кожне серце своїм миром, своєю любов'ю. Той Спаситель, який прийшов покласти себе на хрест, страждати за людину і віддати за неї життя, щоби у славі з собою воскресити, воскресити для вічного життя в небі. Бо саме людина є сотворена і призначена для неба. Через гріх людина себе неба позбавляє. Але Господь не хоче відкинути нікого від себе, але віддав своє життя, щоб кожен був біля нього. Тому жертва Христова є дуже велика, дуже велика ціна для того, щоб спасти людину. Маємо цю жертву приймати, цінувати, в цій жертві бути співучасниками разом з Христом, бо маємо вмирати для гріха, щоб жити з Воскреслим і для Воскреслого Христа.
Христос в своєму світлі свого торжественного Воскресіння приносить нам радість, надію. Надію в тому, що ми є ті, хто потрібні Богові. Потрібні Богові, щоб Бог через нас багато-багато ще чого міг зробити через наші руки. Бо ми є тим добрим знаряддям праці в руках Божих. Тому дозвольмо Богові, щоб Бог через нас будував, творив той світ добрим, якісно. Тому дозвольмо Богові, який прийшов, щоб воскресити кожного, кожного до життя. Дозвольмо йому, щоб через нас, через нашу особу Він міг наповнити цей світ миром своїм, миром і любов'ю, щоб ми могли жити, будувати, творити цей світ, цей всесвіт в тій Божій ласці, Божій благодаті, щоб не жили ми в страху, але жили у відданості і впевненості у Божому милосерді. Ворог ніколи не спить, ворог ніколи не дрімає. Ворог завжди хоче людину загнати в страх. Ворог завжди хоче людину тримати в страху. А хто є наш ворог? Ворог наш найперше – це є диявол, той, хто є батьком темряви і всяких гріхів. Тому не даваймо йому можливості згашувати наше світло. Не даємо можливості, щоб в нас світло, яке ми є запалені у радості Воскресіння Христового, щоб Він погасив його, щоб Він затьмарював його. Не даваймо можливості тому ворогові радіти з наших якихось тих гріхів, упадків. Не даваймо йому такої нагоди і можливості, бо людина є створена для того, щоб радіти. Бог наповняє людину своєю радостю для того, щоб людина могла жити. Тому наповняємо цей світ, наповняємо його життям великої і Божої радості. Амінь. Христос воскрес! Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за блаженнішого патріарха нашого Святослава, за преосвященнішого архієпископа митрополита нашого Кир Теодора і за преосвященного єпископа нашого Кир Димитрія, за тих, що служать, послужили в тому храмі цьому, за отців наших духовних і всіх у Христі братів і сестер наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за богобережний народ наш, за правління і за все воїнство.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Не на постріли уповаємо і не зброя наша врятує нас, Господи, але допомогою Твоєю всемогутньої просимо, і на силу Твою, сподіваючись, повстаємо проти ворогів наших. І ім'я Твоє вірно прикликаючи, з умилінням молимося, всемогутній Господи, милостиво вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Захиснику вірних, пошли стріли свої, Господи, і замішання створи серед ворогів наших, пошли з висоти руку свою і покори їх, Христолюбивому воїнству нашому віддай їх. Молимося, милосердний Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб воїнство наше непоборним і переможним було над ворогами, і щоб мир і слава оселилися в землі нашій, усильно молимось Тобі, Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі і тих, що на морі далеко. І милостивий будь милостивим, владико, до гріхів наших, і помилуй нас, бо милостивий людинолюбний Бог, єси, тобі славу силаємо, Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Ще й ще, преклонивши голови, Господи, помолімся.
Амінь. Господи, помилуй.
Господи Боже сил, Боже, спаси нашого, Боже єдиний, що твориш чудеса, зглянься у милості і щедроти на смирення слуг Твоїх, і людинолюбно вислухай і помилуй нас. Ось бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і зруйнувати святині наші. Тому ми, грішні, недостойні покаяння, з умиленням молимося Тобі. Поможи нам, Боже, Спасителю наш, і збав нас ради імени Твого, щоб не сказали вороги наші, Бог покинув їх, і немає Збавителя і Спасителя. Радше хай пізнають всі народи, що Ти єси Бог наш, а ми люди Твої, силою Твоєї бережні, створи з нами знамення на благо, щоб ненависники наші побачили нас і впокорилися. Так, Господи Боже, Спасителю наш, силою покоєння, заступниче наш, не задай беззаконні неправду людей Твоїх і не відвернися від нас у гніві Твоєму, але в милості і щедротах посвяти смиренних слуг Твоїх, що припадай до Твого благоутробія, повстань на поміч нам і оберни нечестиво зухвальств своїх на страх і втечу. Христолюбивому ж воїнству нашому подай у сильній відвазі і мужності погнати і наздогнати в імені Твоєму перемогти їх. А тим, яким Ти призначив покласти в бою за вітчизну своє життя, прости прогрішення їх в день праведної відплати Твоєї подай вінці нетлінні. Бо Ти єси заступник і переможець, і спасіння всім, хто на Тебе уповає, Тобі славу зсилаємо Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Світися, світися, новий Єрусалиме, слава Богу Господня на тобі засяяла.
Премудрість.
Радій нині веселися, Сіоне, а ти чистий втішайся, Богородице, воскресінням Сина Твого.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Христос, що воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував істинний Бог наш. Молитвами пречистої своїй Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих верховних апостолів Петра і Павла, всіх святих блаженних українського народу і всіх святих помилуй, спасе нас, як благий і людинолюбний.
Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав,
І тим, що в гробах життя дарував.
і нам дарував життя вічне.
Поклоняємось Його на третій день воскресінню.
Дякуємо всім за спільну молитву, Богом благословенного мирного дня. Христос воскрес!